Вітаю вас на каналі Vdoma. Сьогодні ми розглянемо коктейль Бонда, Джеймса Бонда. Для багатьох людей, які не занурюються в тему, коктейль Джеймса Бонда – це класичний сухий мартіні. Але насправді автор Джеймса Бонда Іан Флемінг створив окрему версію мартіні спеціально для свого агента нуль нуль сім. І ця версія відома під назвою Веспер. Нас же цікавить версія, яка з'явилась вперше на сторінках е, книги «Казино Рояль». Саме в цьому творі він докладно розповідає бармену, як приготувати його улюблений коктейль. Що ж, ми маємо такий опис. Три мірки Гордонс, одна горілки, пів мірки Кіно Лілет. Дуже добре струсіть, поки не охолоне. Потім додайте великий шматок лимонної цедри. І хоча ми маємо доволі точний опис інгредієнтів і пропорцій, на жаль, на, на даний час майже неможливо приготувати оригінальну версію цього коктейлю. Основною причиною неможливості повторити цю рецептуру є те, що на ринку зараз відсутній такий інгредієнт, як Кіно Лілет. Цей аперитив не випускається вже декілька десятків років, і тому найчастіше в барі його замінюють е, Lillet Blanc. А також деякі бари замінюють Кіно Лілет е, е, таким інгредієнтом, як Кокі Американо, який має більш гіркий смак і деякими барменами вважається більш близьким до оригінального Кіно Лілет. Ми ж будемо використовувати Lillet Blanc, як вказано на сайті I B A. Також в нашому рецепті будуть відрізнятися е, бренди напоїв, оскільки ми маємо прям конкретні назви бренду в книзі. Це у нас джин Гордонс, ми будемо використовувати, як завжди, Конкурі. Як е, правильно вимовляється London Dry Gin Tanqueray?
Так, а назва Танкурей справді може трішки збивати з пантелику, але правильна вимова – це Танкурей. Тобто звучить приблизно як London Dry Gin, Танкурей, наголос на останньому складі. Так що ти все правильно вимовляєш.
М, класно. Тільки сказав неправильно, ну добре. Також ми маємо в книжці назви конкретних брендів, але це у нас домашній бар, і тому я дозволю собі змінити е, деякі бренди на ті, які просто є в мене в барі. А саме у нас є е, в книзі вказаний джин Gordon's, ми замінимо його на наш Tanqueray.
Танкурей.
Також вказана горілка. Е, саме в цьому моменті, де він описує рецептуру, він не каже, е, яка саме горілка, але в подальшому е, на сторінках з'являється рекомендація використовувати саме зернові види горілок. Для нас ця рекомендація може здаватись дивною, бо в більшості випадків майже вся горілка на нашому ринку це є зернова, але На ринках Європи і Америки часто зустрічаються і картопляні горілки, і різні інші різновиди кукурудзяна. Із всього, що можете уявити, можна зробити горілку. І це доволі часта практика в Європі і на Заході. На цьому е- з історією все. Приступимо до приготування нашого веспера. І перше, що нам знадобиться, це шейкер. Бо саме цей е, мартіні, як всім відомо, треба струшувати, а не змішувати. Ця класична фраза якраз і означає те, що треба змінити класичну рецептуру приготування напоїв з вермутами і винними напоями. Зазвичай всі ці напої перемішуються в змішувальному келиху. Але саме версія Джеймса Бонда вимагає струшування в, в шейкери. Тож і ми не будемо відходити від цього, тим більше так само роблять і в усіх барах, бо це, можна сказати, як родзинка цього коктейлю. Для весперу ми будемо використовувати коблер, мені він здається більш аутентичним для приготування цього коктейлю. Тож наповнюємо наш коблер льодом. Першим інгредієнтом в нас буде джин, нам його знадобиться сорок п'ять мілілітрів. Наступним інгредієнтом в нас іде горілка, її нам знадобиться всього п'ятнадцять мілілітрів. І останнім інгредієнтом в нас іде Lillet Blanc, нам його знадобиться всього сім з половиною мілілітрів. Закриваємо наш коблер і змішуємо наш веспер. В книзі у нас вказаний келих для шампанського. Я не люблю таку версію використання. Часто я бачу, що використовують рюмку для мартіні, але мені подобається найбільше коктейльний келих. Він для мене найзручніший для споживання саме сухих мартіні і подібних напоїв. Тож ми будемо використовувати коктейльний келих. Також використовуємо ситечко, щоб відсіяти частинки льоду. Коктейль доволі світлий, майже прозорий. Прикрасою найчастіше слугує цедра лимону. Трошки додамо ефірних масел, скручуємо і додаємо збоку. На цьому приготування коктейля закінчено, можемо коштувати наш веспер.
Що я можу сказати про смак цього коктейлю? Це моя суб'єктивна думка, але для мене цей коктейль занадто міцний. Е, Ми вже готували на цьому каналі коктейль Dry Martini, і там я був приємно здивований, тому що при великих пропорціях міцного алкоголю, саме джину, і невеличкому додаванні сухого вермуту, мені коктейль дуже сподобався, він е, легко е, пився, він був е, дуже питким і не відчувався дуже е, алкоголь. В цьому коктейлі при першому ж ковтку я дуже відчуваю горілку, навіть при тому, що це не є основний інгредієнт. І я розумію, що, мабуть, коктейль був створений спеціально для того, щоб підкреслити е, брутальність персонажа, е, яким є Джеймс Бонд. Чи готував би я цей коктейль для себе е, просто заради задоволення, то ні. Е, якщо б я і хотів міцний коктейль, то, мабуть, я вибрав все-таки версію просто Dry Martini. Можливо, ця версія знайде своїх поціновувачів, тому що вона доволі популярна, і навряд чи вона була популярна, якби не користувалась попитом. Але, можливо, цей попит створений популярністю персонажа Джеймса Бонда. Тому моя рекомендація – це лише можна спробувати, якщо ви хочете просто дізнатися, що це є за веспер. Рекомендувати як щось дуже смачне, то я не можу. Е, можливо, в майбутньому ми спробуємо приготувати версії з е, Кокі Американо, і там може бути якісь зміни за рахунок е, більш гіркого інгредієнту. Але версія, яку ми знайшли на сайті I B A, для мене є занадто спиртуозною. І це переважає в цьому коктейлі. Ми будемо також в майбутніх відео готувати коктейлі з Lillet Blanc, і я впевнений, що там буде багато цікавих коктейлів. Є багато нюансів стосовно Lillet Blanc і інших винних напоїв, про які ми розповімо в наступному нашому відео. А на цьому це відео ми будемо закінчувати. І, як завжди, дякую вам за перегляд. Прошу поставити лайки, якщо вам сподобалось, і залишити коментарі. Ваші коментарі дуже допомагають нам орієнтуватися в виборі наших наступних коктейлів для наступних відео. І не забувайте також донатити. Як завжди, ви знайдете всі посилання на фонди, які у мене викликають найбільше довіри, внизу в описі під відео. І до зустрічі в наступних відео.